Отакого неймовірного кольору буде наступна троянда з череночків. Дуже гарний такий насичений темно-червоний колір. Прям як кров. Та вже все треба обрізати, відквітла трояндочка. Отам ще гарніше бутончики чекаю. І в іншій зоні теж уже бутончики повипускали, трояндочки теж чекаю. Ой, інтрига, коли ж ти розкриєшся, красуня. А жоржини вже порозпускалися бордові майже всі кущики. Оцей тільки, мабуть, не розпустився. Той сама перша. Ой, маки вже все. Маки вже майже всі відквітли. Скоро треба буде насіннячка збирати з них, як посохнуть оці, як їх називають, коробочки насінневі. Ось до жоржини хочу пробратися. Показати красунечкину. На цьому самі крупні квіточки, на цьому кущику. Рожева все ніяк не надумає квітнуть. Так, сьогодні нарешті можу з огіркової ялинки зібрати огірочки. Щось та бачу. Але бачите, стан листя. Срочно треба готувати засіб і щось робити, поки не лишилися ми без огірків. Валюша мені з табаком порадила, як готувати. Готується добу. Спробую зробити. Раптом і огірочкам допоможе. Так, оце три з огіркової ялинки, оце два з теплички. Є ще багато малих, які я поки не хочу чіпати. Але мені не подобається, що в них вже не вистачає поживних елементів. Вони вже, бачите, якого кольору, нетоварного. А я ж їх тільки но підживлювала куріними ділішками. Тільки-тільки. А їм уже не подобається. Зараз ще помідорки оці пошукаю. Молодша доця задобрила, сказала, дуже смачні помідорки. Жалувалася, що мало дала їй. Так що треба сьогодні привезти ще дитині. Помідорків, звісно, не дуже густо, але вони є, і це не може не радувати. На салатик вистачить. Так, нарешті я застала світло в селі. Тому бігом відкриваю все і хай поливається ділянка, де я там уже поставила минулого разу бризкалку.
Сонце, звісно, ще шарашено, а що робить? Потім світло вимкнуть, і я так нічого і не пролью.
А поки в мене буде поливатися городик, я виберу кущівочку. Все, справа зроблена. По 4 рядочки на двох ділянках я вибрала і отримала 2 ящики кущівочки. Для порівняння саджала я десь 1/3 одного ящика. Але розмір цього року кущівки менший, ніж того року. Дуже мало проскакує таких. Того року всі такого розміру були, цього року більш дрібна вона повиростала, така, як вона була одразу. Того року вона була просто шикарнюща, а цього року повернулася назад, такою, яка вона і була і раніше стала. Нічого, я і цьому рада, врожаю багато, вистачить.